Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в Румунії, в місті Брашов. Як ви вже зрозуміли, ми робимо такий невеличкий trip по містах Румунії, де знаходяться наші виконані вже об'єкти. Зараз ми знаходимося біля офісу будівельної компанії Eco Facility Management, де вже підходять до завершення монтажні роботи встановлення клінкерних термопанелей. Тут було використано клінкерні термопанелі з плиткою Retro Brick Chili. Давайте трішки пройдемося, подивимося. Віконні укоси оздоблюватися металевим профілем. Як бачимо, використано клінкерні термопанелі на основі спіненого пінополістиролу товщиною 5 см, оскільки будинок вже було утеплено. Можна сюди. Будинок вже було утеплено з товщиною 120 мм перед цим. Тому якби вже такого ґрунтовного утеплення воно не потребувало. Шви були затерті сумішшю Quick Mix, колір було обрано графітовий. Також слід зазначити, що клієнт буде замінювати повністю не тільки віконні укоси, а й самі вікна. Монтаж виконують працівники цієї компанії дуже, дуже якісно, я би сказала, і швидко. Термопанель дуже легко підрізати. Бачите, все тримається, плитка тримається для того, щоб робити якісь вставки. Хованка термопанелей. Це кутові елементи, накриті від дощу. Ну що, ми дуже задоволені, що цей об'єкт реалізується. Чекаємо на нові замовлення в Брашові.